Привіт, друзі! Ви на ютуб-каналі ВЕТА TV. Сьогодні в рубриці «Куди варто завітати» дуже корисне, необхідне для нас підприємство, яке сховалося серед багатоповерхівок і функціонує на благо міста. А якщо бути точніше, то на благо нашої країни. А гордістю є те, що товари, вироблені в УТОС, функціонують і в інших країнах. А зараз перед вами ливарна дільниця, де відливаються корпуси для водяних насосів. До речі, насосів є п'ять видів. Якщо вам потрібно допомогти у виборі насосу або ви бажаєте подивитись відеоогляд на насоси, під відео буде посилання і в кінці відео буде підказка для переходу в наступне відео. Майстерні, які ви побачите сьогодні, це лише частина підприємства, частина виробництва. Але в цілому це сукупність процесів закритого циклу виробництва насосу. На жаль, умови праці такі, як ви от бачите. Звісно, в планах є багато різних інновацій, ремонти. Війна внесла свої корективи, але для професіоналів УТОС важливі ці робочі місця. І працюючи, вони роблять все для розвитку і продовження життя підприємства. Ви можете підтримати людей з вадами зору, підтримати підприємство УТОС покупкою товару, або ж, можливо, у вас є інші ідеї. А зараз інструментальна майстерня, тому що навіть обслуговування інструментів, машин, верстатів ведеться працівниками УТОС. Тож УТОС – це підприємство, яке заслуговує увагу не лише через якість виробів, а й через свою основну місію – можливість роботи для людей з інвалідністю. Окрім людей з порушенням зору, є люди з порушенням слуху, з відсутністю слуху. Але це не заважає їм працювати, створювати і бути корисними, відчувати себе реалізованим. Тож, окрім робочих місць, УТОС втілює задумки, розробки і виготовлення продукції. На підприємстві є дозвілля у вигляді творчості, свят, виступів. Тут люди близькі одне одному, турбуються, цікавляться, допомагають. Під відео будуть посилання на директора підприємства, телефон людини, яка проконсультує саме конкретно по виробах і допоможе оформити доставку. І давайте продовжимо дивитись процес далі. Зараз, як бачите, є деталі. Тепер кипить смола. Доволі цікаво спостерігати за цим. Патріотизм в цехах на найвищому рівні. Люди різного віку захоплено працюють. В даний момент, ви бачите, створюється заготовка. Вона тут проходить декілька етапів роботи.
Первинна, скажімо так, заготовка, там ще один варіант, ще один етап, і вже далі з цього шаблону, бачите, створюються ось такі вже металеві етап покриття. І відправляються сушитись. Ось таким от способом. Бачимо технічний ліфт, яким возять великі об'єми продукції. І поспостерігаємо за ще одним цікавим процесом. Великі площі займає обладнання. І зараз в результаті побачите, які неймовірно красиві речі виходять в результаті. Спочатку ось такі заготовки, їх багато. Потім їх скріпляють і гляньте, як вони гарненько, ідеально виглядають. Просто ідеальні зрізи. Це частини внутрішні насосу. А це, до речі, до під'єднання шнурів. Бачите, не ідеальні краї. Тепер ідеальні краї. Корпуси проходять декілька стадій обробки і фарбування в тому числі. Сушаться і подаються на збірку. Частина насосу чекає шліфовку, якщо не помиляюсь, всередині. Прибирають непотрібну частинку чи частки. І знову ж таки бачимо деталі і цінність ручної праці. Ручна збірка. Вони багато чого роблять на ощуп, але вони багато-багато років займаються саме цією справою і роблять її добре.
На наступних процесах все перевіряється. І тепер ці рицарі готові до пакування. На кожній коробці ви бачите п'ять видів насосів, в комплектацію входить інструкція та гарантія. До зустрічі, сподіваюсь, відео було інформативним та цікавим для вас.